Військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до центрів комплектування та соціальної підтримки. Відповідну постанову, яку розробило Міністерство оборони, ухвалив Кабінет міністрів України. Як це все відбувається, на прикладі першої окремої танкової Сіверської бригади розповість офіцер рекрутингу цієї бригади Олександр Ковальський, який зараз у нашій студії. Вітаю вас, пане Олександре.
Доброго дня.
Отож, чи скористалась ваша бригада цією можливістю рекрутувати добровольців до лав вашої бригади без звернення до ТЦК напряму?
Так, ми вже використовуємо цю іменно рекрутингову програму. У нас вже є перві люди, які прийшли за цією програмою. Ця програма нам дуже вигідна, дуже удобна. Удобна чим? Що прийшовши до нас людина, вона зразу є нашою людиною, вона не бігає, не думає, куди її відправлять служити. А якщо вона вже вибрала для себе частину, вона приходить служити до нас в частину, конкретно до нас. Для начала людина повинна для себе вирішити, що вона хоче служити. Вирішити, де вона хоче служити. От для нас, той, хто до нас вибрав нашу частину, прийшли до нас люди, звернулися з тим, що ми бажаємо служити вашій частині. Вони проходять, зразу прийшли, написали заяву, що людина, я бажаю служити в вашій частині, то сюди. З ним побесідували психологи наші, щоб побачити, що людина є. Людина перевірилась на те, що вона не є під слідством, не є осудженою по тим статтям, які забороняють проходження військової служби. І потім уже іменно військова частина направляє дану особу, яка погодилась служити в нашій частині, направляє для проходження військово-лікарської комісії. Те, що раніше робили ТЦК, вони направляли, як беруть, дають повістку, збирають людей, відправляють на ВЛК.
ВЛК?
Тепер це робить частина. Ми так же само відправляємо на ВЛК військові лікарські комісії через ТЦК. Нам, коротше, територіальний центр комплектування, я вже зв'язувався з тими, хто нам, дякую Чернігівському районному військовому комісаріату, територіальному центру комплектування, який допомагає, тому що наші люди, якраз виходить, ми район, Чернігівський район, і тому наші люди проходять військово-лікарську комісію через територіальний центр комплектування Чернігівського районного районний ТЦК. От. Пройшовши в комісію ВЛК, якщо людина придатна, то вона зараховується в списки частини іменно на підставі проходження ВЛК. Іменно ВЛК дає право, що ми призиваємо людину, і вона сразу же становиться на посаду. Це на посаду становлять тих, кого, ну, хто мав уже якусь базову підготовку військову, вже там, може, там десь приймав участь в бойових діях, тих ми ставимо на посади. Тих, хто не мав базової підготовки, ну, бажають, до речі, в нас якраз за останній час прийшли три людини, які зовсім не служили, не мали досвіду.
Не мали досвіду.
Да. Вони пройшли ВЛК, вони з них порозмовляли наші психологи, які з персоналом працюють. І людина була прийнята, зарахована, у нас є окрема рота, де люди проходять підготовку, і вони чекають, коли поїдуть в ці навчальні центри. Було таке, що типа, людина тільки прийшла, і одразу вже був набор в центр, навчальний центр. Ми її відправили. І потім людина, пройшовши навчальний центр, пройшовши навчання в навчальному центрі, вона прибуває до нас на посаду в той підрозділ, який вже там вибрала сама до того, як... Да.
Визначились до цього. Пане Олександре, давайте ще деякі уточнювальні запитання. От щодо військової частини, як вийти на військову частину, аби написати заяву безпосередньо? Це через соцмережі чи через, можливо, є перелік військових частин із адресами, куди варто звертатись?
Є наш телефон, наш, той, який іменно рекрутингового центру нашої частини, він є в вільному доступі. Також він розданий при кожному великому місті. Є рекрутингові центри від Міністерства оборони.
Оборони.
Да. Також і Міністерство оборони, я також недавно общався з представником також рекрутингового центру, давав контакти і все, в нас, коротше, налажена робота. І якщо людина звернеться в якомусь місті, прийде в цей рекрутинговий центр і скаже, я хочу, бажаю служити от в такому, ну, іменно в цій частині, то в них вони дадуть телефон. І коли вже зв'яжеться зі мною людина, ну, зі мною чи з кимось іншим з нашої, іменно з рекрутингового центру, нашого частини, так скажемо, групи нашої, яка займається, З ним я вже общаюсь, даю, спілкуюся, даю номер, ну, зв'язую з тим людиною, на яку він, узнаю, на яку спеціальність він хоче, ким він хоче бути, тому що спеціальностей дуже багато військових.
Ну, про це ми зараз поговоримо так, більш детально.
Да. І поэтому, типа, даємо, щоб він поспілкувався з ним, той, який буде в подальшому його, так скажемо, командиром. І якщо вони знаходять, що да, згодна людина прийти на таку посаду, в такий-то підрозділ, ми тоді вже далі вже приходить, вступає в дію рекрутингова група, яка супроводжує до от написання заяви і аж до той пори, поки людина попаде в конкретний підрозділ, який він вибрав для своєї подальшої служби.
Угу. Пане Олександре, так, ну, от ми почули все так чи інакше, коли людина бажає рекрутуватись до безпосередньо того чи іншого підрозділу, тої чи іншої бригади, яку сама обрала, їй все одно треба звертатись, ну, до територіальних центрів комплектування, тому що все одно потрібно і проходити військово ВЛК, так?
Угу.
Як не загубитись і все-таки потрапити туди, куди запланував? Чи є якісь ризики, що її можуть кудись перевести в інший бік у цій процедурі мобілізації?
Ну, людина для себе, якщо вирішить служити, первоначально должна вирішити, да, я йду служити. Тому що без бажання не.
Ні, йдеться конкретно про конкретну частину, аби потрапити туди, куди запланував. Ну, от.
Ну, це ж конкретна, да, конкретна частина. Якщо людина хоче, бажає служити, якщо не бажає, ми знаємо і так, що вони попадуть в територіальний центр комплектування, тому що призивають, повістки вручають і призивають людей через ТЦК. До нас людина, якщо вона вибере служити і захоче сама, вона іменно звертається конкретно в нашу частину. Не нужно, їй зовсім не потрібно приходити в ТЦК і казати, я от хочу служити первій танковій, візьміть мене туди.
Але це можна зробити, так?
Це можна зробити. Даже можна взяти рекомендаційний лист від частини, щоб прийти в територіальний центр і сказати, от я взяв лист, так же само ТЦК направлять на учебу, на навчання з этих, після тим з рекомендованим листом. Але в навчальних центрах теж і в ТЦК, і в навчальних центрах у них стоять свої задачі, які також ставляться, ну, на, як скажімо так, чим вище командування, тим лучше знають, що потрібно робити. Тому вони знають, зараз треба комплектувати ту частину, потім ту частину. І тому після ТЦК з рекомендаційним листом не завжди до нас людина може попасти навіть з навчального центру.
І як тоді гарантувати собі місце от в танковій бригаді, якщо людина забажала служити саме там?
Гарантувати місце можна тільки таким чином, що прийти Це якраз для цього продумана теж, я вважаю, що це правильна система, яка продумана, що людина вибрала для себе, де служити, вона прийшла, написала заяву, і вона направляється в навчальний центр тільки вже тоді, коли вона стане, як назвемо, типа, вже призвана в нашу військову частину, вона є військовослужбовцем нашої частини, і в навчальний центр вона їде вже як військовослужбовець нашої частини. Ну і відповідно ж, після навчального центру вона їде вже до нас, тому що ми її відправили на навчання, вона там отучилась на спеціальності і повернулася.
Угу. Як ми почули, перший крок – це отримати рекомендаційний лист або, ну, взагалі зв'язатись із військовою частиною.
Тільки зв'язатися з військовою частиною.
Угу.
Рекомендаційний лист він не дає гарантії.
Не дає гарантії.
Тому,
А чи багато таких випадків було, коли не доукомплектували, ну, от підрозділи вашої бригади через те, що той чи інший військовослужбовець був відібраний в іншу бригаду, от саме через такі навчальні центри?
да, були такі випадки і не поодинокі. Давали рекомендаційний лист, людина їхала в ТЦК з надією на те, що вона приїде до нас служити. Це було ще до оцієї рекрутингової програми, поки вона не війшла, не вступила в дію. То людина виїжджала на навчання і телефонувала мені, що типа, мене забирають, відправляють в іншу бригаду. Ну, коли вже є наказ вищого штабу, що відправити людей туди, туди відібрали, ми ж так же само відбираємо теж кращих. І поэтому виходить, що людину теж там запримітили, що вона теж ж достойна, і можуть відбирати в інші бригади, які комплектуються в першу чергу.
Угу. Чи може людина мобілізуватися до першої танкової бригади? Ну, на прикладі її саме ми і говоримо сьогодні, тому що ви офіцер цієї бригади, коли вже їй вручили повістку, або коли вона вже прийшла до ТЦК? Чи є це право вибору?
Ну, це не право вибору, це особисто також бажання людини. От. Людина на будь-якому етапі свого, так скажемо, життя може, ну, типа, чи отримала повістку, не отримала повістку, вона може вибрати для себе, де вона бажає служити. Якщо людина вибрала і служити в нашій бригаді, повістка, те, що вручають зразу повістки, це повістки для проходження військово-лікарської комісії. Вона не є тою повісткою, яка вже призначає людину кудись на якусь посаду. І тому, маючи навіть, як сказати, повістку на ВЛК, Людина може звернутися до нас, ми розглядаємо всі питання і тоді вже вирішуємо прийняти до себе цю людину, чи щоб вона проходила в територіальних центрах комплектування. Тому що ми розуміємо, що задачі як нам, так і задачі територіальному центру ставляться, і як вони виконують свої програми, ті ж самі задачі виконують те ж саме командування, що і ми виконуємо.
Угу.
Ми стараємося не, як сказати, не робити конфлікт інтересів, як то кажуть, тому що це складне питання. Ну, якщо повістка є, до нас людина звертається, ми розглядаємо ці дані питання, ну, вже в конкретному случаї. Поки що таких випадків не було.
Угу. А яким чином можна ще рекрутуватися, окрім того, аби звернутися безпосередньо до військової частини, як ми почули, окрім того, як з рекомендаційним листом прийти до ТЦК, які ще є варіанти, чи є вони? Рекрутингові центри при Міністерстві оборони, які відкрились у великих містах, про які ви згадували?
Да, ну, рекрутингові центри, вони також, вони просто як допомагають тим бригадам, які дозволено, яким дозволено займатися іменно цими, конкретно призвати до себе в частину, вони просто надають допомогу, щоб брати людей і відправляти до тих, ну, допомагаючи, вони можуть проводити роз'яснювальну роботу, щоб людина розуміла, яка бригада, де вона знаходиться, куди і спеціальності, які є. Тому що багато людей в цивільному житті, ну, вони знають, ага, ось це ось танкісти, це там артилерісти, но дуже багато спеціальностей, про які вони навіть не мають уявлення. Військові, ну, іменно військові спеціальності. І тому тільки прийдя в частину, прийдя в рекрутинговий центр, де йому пояснять, роз'яснять, і ми так же само проводимо, коли людина дзвонить, навіть в мене був теж випадок, дзвонив молодий хлопчина і казав, я це знаю, що ви танкова бригада, я це хочу в танкову бригаду, ну я не знаю, типа, ну що там, що у вас є і все остальне. Ну, я йому роз'яснив, що у нас є це, оце, оце. Ну, я ще поспрашував, яка в нього іменно його спеціальність, чим він
Чи підходить, так?
і чим він любить займатися. Тому що дуже велике значення має, чим людина цікавиться, що її, ну, чим вона, що, да, в чому, да, де вона придатна, де її лучше використовувати.
В чому фаховість?
І вже йому підказав, що тим паче хлопець мені сказав, що він любив там, запускав, ну, це даний конкретний випадок, що він запускав ці дитячі дрони і все остальне. Я кажу, якщо ти маєш такі навики, якщо тобі це подобається, то ти будеш дуже корисний. У нас будеш займатися тим же самим, тільки з військовою специфікою. От. І людина погодилась.
От давайте на цьому детальніше зупинимось. Танкова бригада – це не лише про танкові війська.
Це не лише.
Які ще роди військ ви маєте?
Ну, у нас майже всі спеціальності сухопутних військ, які, тому що в нас, да, і танкісти, і артилерісти, і стрільці.
Угу. Так, які це спеціальності? Давайте розтлумачимо.
У нас іменно стрілецькі батальйони є, які іменно, от теж даний конкретний випадок був, дзвони, він младший сержант був, він вже з бойовим досвідом. Каже, я хочу до вас в бригаду, але я хочу з перспективою. Ну, після деяких обговорень, він був, хоча сержанта ми використовувати не можна на сержантських посадах там, ну, ми його взяли з перспективою, що він піде на командира взводу, типа на офіцерську посаду. І таких дуже багато хлопців, які іменно виросли в нашій бригаді, і вони виконують офіцерські завдання, на офіцерських посадах виконують завдання, хоча й самі ще являються сержантами у таких званнях. От, даємо людям рост. От.
От, до речі, переведення із іншої бригади саме до першої танкової.
Потім.
Чи можливо це? Ну, от якщо людина спробувала себе, відчула, що це, наприклад, не зовсім її профіль, так? Чи можливо переведення?
Переведення можливо на загальних підставах, як і до нас, так і від нас. Ну, опять же ж, дивляться, наскільки є це як целесообразно переводити. Тому що є люди, які як такі вузькі спеціальності, які іменно, ну, хіба що, якщо перевод з навчанням, з подальшим навчанням. От. Або якщо людина хоче служити, то да, все можливо. Так же само, як і для всіх. Пишеться рапорт, подається по команді, і далі він розглядається, береться вплоть до того, що типа, береться рекомендаційний лист, опять же, той же самий, з тої частини, куди людина хоче перевестись, або від нас, якщо до нас хоче перевестись. І подається рапорт по команді, і просто очікуємо результатів.
От, ну, як ми почули щодо доцільності, тому що не завжди це можливо перевести з однієї спеціальності на іншу, оскільки людина може бути більш фаховою в одному напрямку, так, як ми почули?
Ну, да.
Угу.
Таке можливо, тому що, наприклад, як сказати, є спеціальності, які є в одних видах, ну, що бригади, є, з танкової в танкову бригаду це переводиться хіба що для росту. Що, а якщо, наприклад, людина з якоїсь небудь бригади ПВО переводиться в танкові, то тут уже, може бути, для нього не буде його спеціальності, той, що він хоче. Для нього, може бути, воно ближче десь додому. Ну, можливо, все можливо.
Які спеціальності у вас найбільш, спеціалісти, які найбільш затребувані, які не закриті, скажімо так, потреби у бригади, ну, от, найбільше?
Ну, тут проблема не в тому, не в потребах, а проблема в тому, що треба ще підготавлювати спеціалістів на будущее. От, наприклад, сьогодні нужні одні спеціалісти, потім завтра вони заповнились ці місця, хтось передвинувся, десь прийшли з інших місць. От, і буває, що, як сказати, що людей просто беремо, от вони не обучені, не мають спеціальності, відправляються на навчання, там теж деякий час вони навчаються і повертаються спеціалістами. Поэтому, даже якщо він не фахівець, нема в нього фаху, все одно ми беремо, підготовлюємо для себе спеціалістів, відправляємо на навчання, на перенавчання, поэтому, і заповняємо оці наші всі прогалини, ті, що... Ну, а спеціалісти нужні завжди. Поки що, тим паче, йде війна, є якийсь рух, і поэтому,
Ну, якоїсь виокремити спеціальності зараз не можна, так?
да, спеціальності, ні, можна, спеціальності, як завжди, нас, як танкові підрозділи, то нам нужні і танкові фахівці, тим паче ми знаємо, що дуже легко на механіка водія переучити тракториста якого-небудь, там, механізатора. От, ну, водії нужні, це скрізь водії завжди нужні були. І, так же скажемо, спеціальності стрілецьких батальйонів, спеціальності ПВОшників, спеціальності нове у нас, ну як не новий, ну, так скажем, дуже зараз розвиваються спеціальності авіаційні, ну це безпілотні, це ж безпілотні літальні апарати, це вони відносять до авіації. От, і, як вони називаються, оператор, який управляє цим безпілотним апаратом, Він теж є, як на нього треба готувати. Просто так любий не сяде і не буде ним управляти. Також готовлять, я ж кажу, і тут дуже важливе значення має, хоче людина, не хоче, хоче він бути оцим чи оцим, ну, так скажем, попавши вже в Збройні сили, ті, хто, я кажу, це цивільна людина, попавши в Збройні сили, попавши в конкретну частину, він вже бачить, ага, я вже не цим, я ось хочу попробувати оцим, то можна, так скажем, по рішенню з командуванням, ну, поміняти яку-небудь спеціальність.
Це можливо зробити уже безпосередньо в межах служби, так?
Це можливо зробити, да. Да. Якщо від людини буде користі більше на цій спеціальності, чим на цій, то все можна зробити. Я ж кажу, тому що якщо людина зацікавлена, їй це інтересно, вона лучше буде виконувати свої обов'язки.
Угу. На етапі рекрутингу, що варто підготувати добровольцю перед тим, як звертатись от безпосередньо до рекрутингових центрів, скажімо так, бригад безпосередньо?
Угу. Ну, для того, щоб звертатися, навіть не потрібно нічого особисто.
Ну, можливо, якісь документи про освіту.
Паспорт, код. Про освіту, як такова, да, если, например, есть диплом інженера або там когось там, ну, вже, що це вже з вищою освітою, як інженер уже, то понятно, що технічні навики, якщо є когось, хто закінчив технічні вузи, або там просто даже які-небудь ну, заклади середнього рівня, ну, по крайней мере, з уклоном технічним. Да, тоді вже дивимось, де кого краще примінити. І людина, яка просто вже знає, наприклад, як закручуються ті ж самі гайки, то вже воно легше його поставити на якусь спеціальність, чим той, який прийде і каже: "Я не знаю, що хочу. Ким ти був? Я от був там десь, типа, щось там, ну, коротше, взагалі не зв'язане, як сказати, ні з технікою, нічим, ну, як скажемо, десь продавцем в магазині, то.
Тобто ще на цьому етапі розповісти про себе, про свої вміння, про свою освіту, про свої навички, аби потім гарантовано, скажімо так, потрапити на ту чи іншу спеціальність військову.
Да. Да.
Угу.
Це ж я про що і казав, що типу, якщо він попав на якусь спеціальність, сразу попав, головне, попав до нас в частину, в Збройні сили попав, потім уже обдивився, подивився і поняв, що оте йому більше до вподоби, ну, там уже за згодою з командуванням можна поміняти, да, змінити.
Змінити спеціальність. Ну і на завершення нашої розмови, підсумовуючи, давайте ще раз про те, як безпосередньо звертатись до бригади, в якій в подальшому має намір служити доброволець, і гарантовано потрапити туди, аби не висмикнули з цього ланцюжка під час цього мобілізаційного процесу.
Для початку нужно зв'язатись із командуванням. Вплоть до того, що як всі ТЦК, всі рекрутингові центри знають, де знаходяться приблизно на даний момент ці, так скажемо, рекрутингові групи військових частин. От, як нашу бригаду теж. Потім, якщо вони зв'яжуться по телефону, ми кажемо, куди під'їхати, як під'їхати, де краще, тут, тому що ми трошки знаємо, навіть знаючи дороги, де що це саме, тому що не завжди, так скажемо, є дороги гарні, щоб для приїзду. Ну, я маю в виду, що не тільки наша, а й інших частин. Тому розказуємо, як, коли, куди під'їхати. І як тільки людина до нас приїхала, ми з нею пообщалися, поспілкувалися, дали їй, коли вона вже типа написала заяву, все, людина у нас, це вже наша людина. Ми нею опікуємося, ми її і спать положимо, і покормимо, і, як то кажуть, типа, проводимо, вже як він їде, це ж даємо направлення на проходження комісії, да, то як, я вплоть, це, як я займаюся даною людиною, я вплоть до того, що ти виїхав, виїхав, куди приїхав, ти зайшов, да, зайшов, вийшов, да, все закінчив, закінчив.
Проводити ВЛК? Угу.
Наскільки на автобус, сів на автобус, а повернувся туди, там, коротше, кожний крок людини курірується, щоб людина не загубилась. Щоб вона не загубилась, щоб, як кажуть, щоб він уже, тому що ми вже, як скажуть, взяли його, ми вже за нього таким образом відповідаємо. Ну і після того, як вже вона в нас пройшла ВЛК і вже конкретно ми її призначили на посаду, зарахували списки частини, тоді вже це цілком наша людина.
Тоді вже відбувається безпосередньо навчання і напрямок безпосередньо служба.
Да. Тоді вже на навчання, да, і все. І да.
Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю нашим слухачам, що ми говорили про те, як військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Говорили ми про це на прикладі першої окремої танкової сіверської бригади із офіцером рекрутингу цієї бригади Олександром Ковальським.